Я не зараз почекайте, добре? Чекайте. Так, пацани. Е, состав виходить Макс, ти зліва в захист. Зліва Макс, справа Сидорчак, Тимар, ходи, виходь. Зліва Матвій. Хорош. Тимар, Тимар справа. Чекай. Тимар зліва, напад Даня справа на. Сидорчак справа в захисті, Лазор відкрив. Не кидайтеся, ззаді гравці ваші, вони будуть швидко все робити з м'ячом.
Один має право, один має вліво, у місці немає.
Спокійно м'яч несемо, стараємося контролювати.
Ванька, добре. Двоє нет на одного йдете.
Добре? Пішли, Даня.
Більше середини, крайніх не трогаємо.
Пограйте в футбол.
Давай, слідкуємо. Ближе, Санька, твій м'яч, Саня.
Пас вперед, Саня. Пас вперед.
Твій, Тьом. Даня, де ти пішов?
Прийняв м'яч. Вадик, прийми м'яч. Прийняв. І по лінії пас.
Молодець, давай,
Пішов, пішов, Вадик. Давай, давай, давай. Ванька, помагай.
Широко, Петя, розтягуй.
Санька ниже, Іванка на гравця там.
Саша в розріз.
Вадик, в тебе гравець.
Та ви біля камери стоїте, пацани, станьте там, ви говорите біля камери.
Ззаді гравець. Добре. Ви не держите гравця.
Тьома, Даня, замикайте.
Високо, Ваня, не біжи. Так, добре. Едік, Саня, Сашка, сюди, сюди в зону дай.
Ближе, Петя. Петя, ближе.
Тьом. Пішов, Саня. Ще, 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 ще.
Через пас.
Іванка вище. Ваня, не лізь.
Робі, де ти є, Вова, підключаємося.
Ванька в захист.
Здорово, йди.
Не кидайся!
І роз...
Не кидайся!
Пас! Саня, пас. Кутовий, бери м'яч. Та як чого дворі?
Сашка з ним, нижче з ним.
Зразу Даніну зону, Даніна зона, Даніна зона!
Ваня! Овощук, стоп!
Друга Даня, Даню шукай. Хорош, Даня, ти відіграти.
Іванка, вище! Сюда!
Хорош, молодці.
Сюда, пас!
Спокій, спокій.
Швидше можна, май украй! Май украй! Ще, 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 не дай бити!
Макс, проси. До м'яча, Макс, всі до м'яча. Друга сторона шукай.
Саня! До м'яча!
Бери м'яч, Дань.
Хорош, куди, Сима?
Захищаємо!
Вова, быстро.
Іванка, станьте Ваню і поможи з дорослим! Із високим! Саша, ближе до гравця!
Давай, давай.
Едік твої!
Назад, всі пішли.
Здорово.
Треба, Макс! Зону перекривай, не треба під нього!
Не біда, не біда, не біда!
Нього перекривай! Макс, нічого, перекривай, не треба під нього, він бачить у мене.
Вадік, дивися, гравець ближе до воріт, а ти далі. Тому і ти собі забив, бо ти маєш бути ближче до воріт, так? Іванка грає.
Давай, ближче. Ближче, защитники!
Іваночка, прийми м'яч, а не чуди, грай.
Та один м'яч. Треба це Вова, просіть м'яч. Аут, аут.
Ваня, стань з висоти.
Вова, Тьома.
Едік страхуй.
Тьома, розверни Петя. Можеш через зад, через Петя.
Пішов в нього!
Спокійно, пасом.
Сам, сам, Саша.
Робі, я тобі говорю пасом, а ти заводити йдеш. Робі! Я тобі говорю пасом, а ти йдеш водити.
Іваночка, ти впереді мені треба. Не бігай. Іванка до них. Ваші пішли! До гравця, Саша!
Ага.
Ще, ще, ще.
Саша, Саша, забігай! Ми що говорили?
Владик гравець. Умниця! Ще! Ще!
Пас!
Не кидай! Один, один! Спокійно.
Даня, передержуєш, скорше пас.
Іванка. Добре, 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 стоїш, Еді. Саша, думаєш за заднього. Стоїш там, до тебе прибіжи. Що там кутовий? Так же само стоїмо, Владик дальня.
Пошла, Петя, быстро. Петя з тобою.
Владик! Дальня, Саша до гравця.
Петя! Не спіши, прийми.
Іванка ближе.
Подай, подавай.
Встрічай! Встрічай!
Кутовий, бери м'яч, Дань.
Встрічай, кажу, бляха-муха. Сань! Я й тобі це говорю, да? Ближче до гравця! Перед ним, бляха-муха!
Петя!
Сюди один, Саша пішов!
Ще!
Владик сюди!
Ще пас!
Іди, іди в нього, не дай, не дай, пішла, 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 хлопці!
Ще, Саш, так, Петя! Роби пас!
Ще!
Пас! Пас! Пас сюди вправо!
Ще, встрічай!
Не будешся пасувати, йдеш на заміну.
Пішов, Іваночка, давай!
Крапка. Ти мене поняв? Не будешся пасувати, йдеш на заміну.
Сам, швидкий!
Петя, рухайся.
Ще, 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 ще! Саша, чого стоїмо?
Вище рухайся. Мільйони, а?
Ще! Молодець!
Не бігайся з м'ячом! Ну прошу, не, не бігайте з м'ячом!
Стоїмо, Саша стоїть.
Фільон, Печінка, не бігайте з м'ячом!
Дивимося, Іванка, поможи Ваню. Едік страхує. Нара! Вперед вибій! Пішов, Саня, Саня, Саня!
На землю м'яч!
Не дай бій! Пішов, пішов, пішов.
Готовий. Скоро розігруйте!
Постарайся. Я куди?
Чому всередину? О, не втікай!
Вперед!
А чо? Чи що ти втік?
Між ними сам.
Всередину стань! Під удар тобі дали би!
Саша! Саша! Думай між ними два! Іванка, добре, добре, стоїш, дивишся, Едік нікуди. Саша, ближче до воріт! Ти бурта, ззаді йдеш! Вперед! Вперед! Два голови собі забиваєте, не вони нам забили.
Бей, Макс!
Котя справа.
Та не бей, він хоч куди!
Не касання, прийми м'яч грай.
Ближе. Тьома ближе. Саша ближе.
Три.
Пасом.
Едік, можеш пограти?
Це пас. Саня через зад. Сохраняйте м'яч.
Куди гравець, ззаді, бий!
Здорово, здорово, здорово.
Добре? Не бий, ми просто даємо м'яч.
Тьома, це був хороший пас.
Краще так помилятися,
тридцять секунд. Костя
Іди
просто просто
справа.
сюди, ну не треба, тут впереді.
Саша, де убігай скоро? П'ять.
Пішов, Іванка, побіжи, дай пас. Добре, пішов, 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 пішов. Ще хто? Типуца! Ще!
На землю.
Лізь!
Пасом.
Лізь!
Добре.
Лізь!
Саня, пасом.
Ще! Ще, Сашка, умничка, умничка, молодець! Ваня зад один!
Ззаді, Макс.
Уйо, ближе!
Тьома, всередину.
У нього йди! У нього йди!
Ні. Ні, я просив за висоту не, не вообще не, не обсуждаємо і навіть висоту ігру.
На! Лінія швидше! Іваночка, піди до м'яча! Волощук грає! Береш!
Даніель відкрився бистро.
До м'яча!
Робі, ти де?
Нього! Нього! Ще! Ще! Ще в нього йди! Плече, плече! Один! Остав! Остав!
Робі, ти хочеш грати чи ні? Я тебе звідую, ти хочеш грати?
Іваночка, спокійно, видохни, йди сюди. Ваня, повернися. Едік, спокійно. Іваночка, сюди, я прошу тебе.
Саша, тинкай скорше.
Сюди, повернись, Саша, сюди, куди ти побіжав? Давай сюди, вот. На Сашу. Едік, ну Едік, не тупи, Едік, не тупи, молодець.
Саня, Даня, сідайте.
Чому ти не уважний?
Я тебе що погано і прошу чи що?
Не треба бігати з м'ячом, Даніель.
Закинь за голову Швидше, грай быстрее.
Тільки широке поле розкатуйте їх. Нащо ти бігати самому з чотирма? Ти себе умучиш, що ти задихався?
Ваня, йди до нього.
Артем, проведи ближе і файно пробий.
Ваня, йди вибий м'яч, бля. Чудо зараз шумить. Край сюди, сильно, верхом. Не в центр, а в край. Не дай.
Хорош, Іван.
Грай, Вова, грай.
Арсен,
Петя, бистро, підходьте, та не стійте там, там нічого не є.
грай.
Нащо там стояти?
Кидай гранату, що він не слухає?
Ближ. Один. Пішов. Ваша штипута пішли.
На землю м'яч. Прийми.
Пробуйте.
Спокійно пас.
Пробуйте. Можете.
Кидай його до себе.
На.
Швидше розставайся з м'ячом. Або прокидай його.
Ви хочете ви піднімати м'яч, а я прошу низом пас.
Вперед.
Лінія, Іваночка там, Ваня стоїть. У лінію, ближе, штипу. Давай, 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 давай.
Даня.
Один. Не бійся. Один, один, Ванечка. Йди, йди в нього, Вань.
Там наша опять висоту. Напусти на землю м'яч.
Саша, ще, ще, ще.
Широко. На землю!
А чого не тілом, Сань? Стань у стінку, Іванка в стінку, Саша в стінку.
Чий м'яч? Прямий йде.
Волощук у стінку, Іванка в стінку.
Свободний. Петя, стань на м'яч.
Іванка в стінку! Волощук у стінку, Ваня!
Вова, підключайся ще раз.
Стань у стінку.
Тьома, замахуєшся, що б'єш, даєш Вовові. Тинкач! Що ли Вова з м'ячом вискакує всередину?
Стань маю ворота.
Тьома, і забігай за спину, Тьома! За спину! Верни йому!
П'ять, середину.
Верни!
Іди.
Забивай!
Ай-яй-яй.
Добре, добре.
Чого ми стоїмо? Що стоїмо? Що стоїмо? Перед гравцем. Ваня, не спиш. Пацалюк! Пацалюк до воріт! Стоїш, поверни. Ближче до воріт.
Три з половиною.
Твій, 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 не вийде. Пацалюк сюди.
Петя, подходь! Петя з тобою!
Вище, Ваня, Едік.
Петя, розворот!
Ваня, ззаді тебе.
Низом Вова є!
Іди, йди в нього. Не дай йому.
Вова розріз, Тьома, йди! Пас!
Ще, ще, ще.
Пас!
Край! Не кидайся! Край! Край! Іди в нього. Ще, ще, ще.
Тьома, розворот, спокійно, Петь, Вова є! Вова, прийми!
Один, край.
Відкривайся, Костя! Ще через зад, через зад. Все, спокійно, ще розкатуйте їх. Розкатуй, Петя. Добре, ще пас.
Спокійно, спокійно.
Вова, ну не роби цього. Хто, що стоїть?
Ще, ще.
Пасом. Спокійно.
Грай.
Не!
Спокійно стоїмо.
Тобі. Тьома, не спіши, Петя.
Забігає Едік гравець. Ваня, зустрічай. Один. Край.
Добре, Вова, Вова, ти от так маєш грати, думати. Не треба мені просто бігати з м'ячом.
Ти біжиш захищати.
Думайте.
Так біжи на гравця, котрий з м'ячом. Ось сюди, отут. Так, пішов і сюди.
Та вірую, Арсен.
Іванка, відпочинь, Андрій, йди вперед.
Ти, Мар, ти до мене.
Ну чого все всередину? Ну скажи мені, Сань.
Костя, Вова, скоро. Вова, не спіши, прийми м'яч.
Андрій, зразу високо, ти твій високий.
Тьома, відкрився середину. Тьома з тобою, Тьома з тобою.
Встрічай!
Що то не Тьома, Вова. Вова, я тобі кажу, Тьома з тобою.
Ще, ще, там відійди, пішов. Сюди, сюди, Андрюшка.
Спокійно, контроль м'яча робі. Тьома, тинкач.
Не кидай!
Добре.
Не кидай!
Сашку, дальній кут. Тьома, здорово.
Бігай, в тебе є один якийсь маленький, от ти маленьким грай.
Опустіть на землю м'яч, катайте низом.
Все? Маленький в тебе, от капітан команди. От із маленьким грай. Бабуня в середину поля. Біля маленького стань. Давай на Сашу. Бабунич у защиту. Пішов.
Петька, спокій, широко на край.
Буцак помагай впереді.
На край, Робі.
Буцак пішов, пішов. Ще вище, пішов сам.
Що Робі?
Ще, ще пас, або ти. Ще, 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 ще. Молодці.
Скоро пас, розігруйте. Дай, Тьома також Вовом.
Середину, Матвій, забігай середину, туй по
Все, граємо. Давай, давай. Середина, Ключинка, Ключинка.
Рухайся!
Дальше, Петя, йди.
Не лізь, не лізь раз!
Добре. Костя, скорше.
Ниже, Матвій, ниже, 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 ниже!
То довго.
А можна я?
Костя, то довго.
Не можна.
Що я мала?
Ниже упасть, Саша!
Ні, Назар минута.
Ниже упасть! Андрій до маленького! Дивіться на маленького, Андрюха! Я кажу! Чи хто не грає? Ще, ще! Дай йому, біжи, Сань! Ще, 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 Сашка! Молодці, молодці, Саша! Не треба, Андрюша, там є Саша. Дай Сашові м'яч, іди в лінію, він тобі кине. Матвійчику, піди вище. Вперед, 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 вперед. Пішли. Пішли. Ще. Андрій, рухайся.
Можна бити, не, не пускати. Пасом.
Ще. Віть, рухайся.
Петя, пас. Ну не бігайте з м'ячом.
А наша чого на розбіг?
Ну невже тут не ясно?
Едік стоїть, ти до...
Ти робі сідай.
Матвій, підійди до того.
Петя, лівий защитник, Вова правий, два защитники.
Во, йде до тебе. Едік, нижайся.
Залазь його.
Матвій з ним.
Фільо, грай.
Його, то так.
Ниже, Санька, ще собі зазор.
Тьома, йди в середину, кинь йому в середину, кинь.
Так, правильно, Владик, так його маєш держати.
Тьома, рухайся. До м'яча, Фільо.
Один, один. Ще, ще, ще.
Саня, грай стінку з Фільом.
Швидкість у нього включи. У нього, просто йди в нього.
Стінку з Фільом.
Молодець.
Ігор, а ти де був?
Середину.
І пас! Фільо!
Один, один, один.
Точніше.
Останови, останови, спокійно, останови. Ще, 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 не кидай. Іди в нього. Не кидайтеся вправо. Молодець, грай, спокійно. Пішов сюди, Матвій. У лінію, у лінію, у лінію.
Пас!
Стій там у лінію.
Ну перевір!
Пас.
Ай, попадай. Все правильно, не попадай чуть-чуть.
Андрюха, йди вперед, будь ласочка. Едік, обратно в центр удар. На удар на Андрія десь уліво, як хоче. Андрій, побіжи в ту сторону. Лиш перебій кого. Пішов, Андрюша.
Пас!
Середину.
О, пас! Вова, не треба, кажу!
Давай, давай, давай.
Нащо ти це робиш? Для чого ти проблему создаєш усім?
Ще, Сашка, ще. Молодці, вище!
Дай просто пас!
Матвій, рухайся вище! До гравця, Едік стоїть.
Чого ти хочеш бігати з м'ячом?
Ноги! Андрій, підбіжи! Едік грай!
Ось Тьома теж файно.
Льока, що ти робиш?
Вже ні!
Ти що ти робиш? Куди бігом?
Біжи, Волощукові закинь за голову!
Пас, Льоха. Пас.
Ззаді, ззаді гравець! Едік! Оставляєш гравця. Едік! Куда? Владик на своє місце.
Ножки!
Що ми зберемося?
Ще!
Пас, не лупкай!
Ще! Ще!
Ай, так тому це лупнути.
Спокійно, Саня! Ще, ще!
Вова міняти, не виходи.
Своя!
Не випадає.
Здорово!
Я кажу, не лупкай, ти так лупка.
Молодець, Іван! Умничка, Іван! Дай паузу, Іван, відпочи.
Право, ліво! Сашка!
Сява, Сява.
Зад! Ще один! Не кидайся, Матвій!
Даня, стенка!
Падаємо!
Вперед на стенку!
Луцак зад! Луцак зад! Бобі вперед! Один! Андрюшка твій тепер!
Сява, Сява.
Ниже, Матвій, ниже, Влад!
Ні, ні, центри.
Поміняй Макса, хай Макс грає.
Кидай, руки. Тьома, Даня, відкривайся, не спіши, веди!
Ниже! Один зустрічає! Ще Андрюша!
Що ти робиш? Що ти робиш, Макс?
Один, один, один! Сам, сам! Кидай собі вперед! Кидай, кидай! Один іде, Матвій, ти пішком!
Ще пас! Ну, пробий!
Макса поміняй.
Ай, здорово, здорово, Артем.
Ваш м'ячик, ударте його тоді в аут вибить. Андрій!
Хтось готовий?
Захищаємося, маленького візьми!
Петя міняє.
Матвій, вперед! Ближе до воріт!
Він не доб'є, подойдіть! Ще верни, стінку! І ще раз!
Трохи назад іде в захист.
Отак! Стіночками грати я просив!
Матвійчик, Владь, ти свої криєш, а він має Матвій какає.
Тинкач! Е, ні, ні, Тьома, пусть да. Тьома, йди відпочинь. Тинкач, е, Даня, йди в центр. Костя вліво, Тинкач в напад.
Даня. Даня.
Костя вліво. Даніель у центрі граєш. Та мало перепочинь, зараз другом бачиш.
Матвійчик, ти в середині поля, не в захисті справа. Вперед, Влад. Грай, грай.
Ні, там уже сім минут вже отдохни.
Матвій, лиш ближе до гравців. Ще, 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 вперед, вперед, не дай.
Ти в кулачок отдохни. Пас! І забивай!
Вийди! Нікута! п'ятнадцять прыжків до груди.
Будеш? Зараз Петю поміняю. Петю теж треба перепочинути.
Ви що, циркові чи що? Край сюди! Побіжав.
Пасом! Пасом, Петь!
Ззаді знову!
Саня пасом!
Не чути!
Добре, Даня, голова вверх!
Іди на гравця!
Замах і удар ліву!
Ще! Не бійся ногу встати.
Забивай!
Руки не за спиною!
Костя, дальній кут! Даня, здорово! Костя в дальній кут!
Право грай!
Петя, скоро з ним!
Гравець! Ще! Обратно пас буде! Обратно пас, один сюди, так! Сюди пас! Так, давай!
Саня через пас.
Матвій, іди в нього!
Грай.
Треба поміняти, казати, коли я все.
Пас!
Владик, так не можна робити. От тепер іди сюди, Владик.
Ще дай. Ще край, біжи, тебе вліво.
Матвій, правого захисника май середину.
Та біжи вліво.
Іди вперед, коротше, Іван, іди вперед.
Єгор.
Матвійчику, іди тепер май бо не йде. Вперед на Іван.
Перший м'яч.
Пішла, пішла, Іван. Стасіку, Стасіку, рухайся, Матвій.
Петя, середина! Середина! Даня, розворот!
Рухайся.
Саня, відкривайся!
Ще. Ще не кидай, ще, нижче.
Не кидай, не кидай.
І в дальній! У дальній, Саша! Що зробиш, що ж у дальній кут? Низом у дальній кут.
Ще, Саш! Ще, один.
Робить через пас.
Ще, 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 Іван.
Через пас. Не, не бігать, не втручайтеся з ним.
Ще, Андрюша, давай, давай. Зараз!
Саня, йди.
Едік, один, спокійно, не вибивай.
По себе, сохраняй м'яч.
Андрюша, ниже в середину. Іваночка, ниже. Саша з гравцем.
Тинкач пойда, тинкач сам. Добре, Даня, грай. Даня, грай. Та не відпускай м'яч.
Стасіку до м'ячика. Зараз прийняв і вперед, Іванка, побіжи. Іваночка, пішла. Андрюшка.
Робі спокійно. Спокійно.
Саша, до свого гравця.
Саша, пой. Вова, центр.
Маніжку візьми ти. Маніжку візьми.
Робі, покажи, що даєш туди, дай резко всередину. Даніель, йди сюди, та нікого не вержу на двадцять метрів аут. Даніель з тобою. Под себе, под себе. Не йди в аут. Пас!
Ти робиш три.
Скинь!
Обігруємо.
Скинь!
Обігруй.
Удар!
Молодець, і пас.
Петя, файний удар.
Молодець. Обігруй.
Вова, то є файний удар. Вова, іди в защиту з Робіком. Петя, іди в центр. Фільов напад. Фільов напад. Петя в центрі пограй. Розвертай! І забивай! Ну в дальній кут! Гол, гол.
Ти воротар? А що ти там робиш у воротах? Луцак, іди, ні, іди вперед, Сань. Іди, хочеш бігати ще Іван? Іди. Хочеш? Іди вперед.
Що лиш у нас м'яч не бийте хоч куди. Сохраняйте в себе.
Стасіку, ти пута грай. Жорсткий пас.
Твій, Саня, твій. Твій, ошибка там.
Все нормально.
Чорний, чорний, чорний.
Ні, ні, ні. Андрій Луцак кидає аут.
Даня туди.
Ближе, Саня, піди ближе, сам
Петька перехват і рухайся.
вперед.
Робі, не вступай.
Це твій. Твій вихід.
Костя є.
Іваночка, давай, давай.
Пасом! Пасом! Не! Прийми! Пасом! До м'яча, Саня. В середину, Даніель. Грай, Саша. Даня, грай.
Луца, ти граєш там, де тепер стоїш. Штрафному. Луц! Гравця візьми, бляха, муха.
Ти, Марк.
Фільо сам. Скоро.
Середину, Іванка, тут
Розвертай!
Луца,
Сява, сява.
Пограйте в пас, будь ласка, пустіть на землю, покатайте, заб'єте ще своє, не переживайте.
Так, дівчата, готові?
Добре, пасом. Ще пас. Робі, Робі, чому ми за туди? Чого не туди? Робі, за Сашом пішли два защитника, дай свободу.
Стасіку, зайди впереди. Стас!
Вирізай, вирізай, подай.
Швидше, Едік! Іванка побіжала! Побіжала Іванка!
Вова, Робі,
Стас!
Стань середину, Арсен, іди до
опускайся.
Стоп!
мене.
Іванка, сюди і дай Бог! Іванка, ну побіжи вперед! Пішла, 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 пішла.
Я вам зле.
Молодець, Сашка. Стас, відпочинь.
Добре.
Вище всі пішли!
Хто нападіння йде зараз?
Вище до гравця, Едік там. Стас, давай заходь. Матвій аут кидає. Поклади Матвія з тим гравцем. Най не махає руками, бо знає, що
Ай, Даня, молодець! Ну що, заб'єш, ти плач, дай, хорош. Так. Е... Настя.
Саша, підключайся.
На м'яч, на м'яч, Едік.
І пас, Саня, біжи!
Вийди!
Двоє! Забивай!
Іваночка! Кому я казав пас вообще туди?
Лазорик, Ігор, так.
Кому я казав вообще пас?
Саня, дай.
Тинкач.
Настя, забити гол, Настя, ворота, Настя.
Іди, Петька. Через пас. Пас. Спокійно, широко пас.
Матвій, не бігай, вже не бігай.
Середина, Костя! Середина! Таня, Петя, відкривайся! Саня відкрився!
Ти не нападаючий, Саша, сам.
Пасом! Пасом!
Ззаді гравець, зустрічай.
Я ти десятий ключ подарю, ти.
Спокійно.
Так ти позвонки питати, ти він.
До м'яча, Саша, сам до м'яча.
Фільо! Фільо, йди до островки, віддихай!
Не!
Скоренько!
У мене гол.
Тинкач! Шенде, скоро!
Сам до м'яча, бля. Едік, вперед!
Єгор, Єгор.
Що?
Волощук ззаді. Давай на секунду.
Ну та що?
Куда? Едік, куда? Швидше!
Принеси йому кепку.
Іван, готуйся наступного року.
Пішли. Ще, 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 ще. Вище! Волощук вище. Сашка, вище. Ще. Кидай аут швидше. Вище.
Думайте на полі, не просто так. Ближе до гравців, Матвій! До нього стань!
Петька, розійди туди і не жонглюй.
У м'яч! Ще! Матвій, корпусом у нього, може! Молодчинка, здорово, здорово, добре.
Ти не будеш грати. Ти не граєш.
Там, там стоїмо! Стоїмо, Едік, стоїмо. Ви, Едік.
Пас.
Стоп, от так, от тепер іди, сюди, сюди.
Петя сам. Петя, відкрийся.
Сашка, сюди середину. Ще, ще, іди в нього, в нього, в нього, в нього. В нього! Ще, ще. Не кидайся, не кидайся, не кидайся.
Пас!
Та й
Пас!
Саша, йди в нього, Волощук.
що?
Пас!
Матвій, падай, пас. Ще,
Дай пас!
Якщо би був Миколай, Сява, О, О, Соба, Люба та я,
заміну можна.
Вова, ну ти любиш ти подбиванців висоту.
ми би виграли. А ми би виграли.
Ми маємо вигравати.
Вов, ну м'яч тебе в носі, ти подбиваш ту висоту, ну нащо?
Пішов, пішов, вперед і криєш, Владик, криєш ти.
Давайте, пацани, налаштуємося.
Добре, добре, іди вниз, кинь у Матвія.
О, я граю.
Кинь у Матвія м'яч, а Матвій верне вниз.
Ось сяду. Того. Ось.
Подякували, пожали ручки.
Пожали руки, Коля.